Доброго дня, шановні підписники мого каналу, всім мир, слава Ісу! Рад вітати вас на своїй сторінці. Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу вам показати два сорти, які сьогодні е, зробили виборку в нас в саду і яким, я так сказати, приділяю увагу зі того, що у мене зараз є. Це дуже-дуже соковиті і смачні сорти, такі як Жовтневе Дуки. Це українська селекція, виведений був в Україні. Скрестили всім відомі сорти, як Джонатан та Золотий Пармен. І отримав назву цей сорт Жовтневе Дуки. Дуже-дуже смачне, соковите, запашне яблучко з неймовірною, знаєте, такою консистенцією, хрусткою, соковитою, такого жовтого е, забарвлення. Дуже солодке і гарне яблучко, але одна моя порада: не потрібно його притримувати. Десь приблизно воно ще з місяць буде, а потім воно почне сахаріти, почне е, е, ставати таким, знаєте, рихлим, і не буде той, того соку і всього іншого, і вже яблучко буде негодне. Так що бажано його зараз кушати, робити з нього соки, бо цей сорт дуже-дуже соковитий. І, як кажуть, дітям в школу. І сорт французької селекції, сорт Кадел, я вже знімав відео. Я теж дуже-дуже ним задоволений. Ви, як самі бачите, яблучка такі шикарні в цьому році. Деревинка е, виросла, стосовно почала наращувати кореневу, і яблучка стали набагато більше, чим були до цього. Що стосується жовтневедуки, це яблучка не мають великого розміру, навіть якщо нормувати, вони все одно будуть, знаєте, середньої такої, середньої ваги, і більш, знаєте, вони беруть е, кількістю ці яблучка. Це чисто такі, навіть я б так би сказав, яблука для сіку, хто робить. І що стосується кадела, це чисто десертне яблучко. Його я більше рахую, знаєте, воно для їди, для їжі. Так що, отакі от сорти. Зараз жовтневе дуки, ну і так як і вказано, десь йде сто сорок — сто п'ятдесят грамів яблучка. У мене, напевно, вони і менше, бачите, сто три, бо яблунька невеличка, трьохрічка. Це я з неї зняв ось сто сорок два грами. Ну, приблизно отак от. Невелике яблучко. Так, і кадел. Зараз ми двісті шістдесят дев'ять грамів.
триста п'ять грамів. Приблизно десь так. Так що яблучка дуже-дуже хороші, дуже-дуже гарні. Раджу. Е, грибками жовтневі дуки майже не вражається. Я от дуже рідко, знаєте, така, робив такі спостереження, що ну, майже не вражається. І не пам'ятаю, щоб вони там єдино, ну що, шкідники тільки, знаєте, дошкуляли там та сама тля, от, з, мурах, з мурахами, ну тільки так. Що стосується кадела, бажано хоч один раз обробити скор або топаз, або шавіт, обов'язково додати е, прилипач і бажано теж від шкідників, бо бачите, теж вони ласують тими яблучками, напевно, із-за того, що воно дуже-дуже смачне. Ну, морозостійкість тут навіть і мови немає, вони дуже-дуже морозостійкі. Зараз розрізав жовтневе дуки. Бачите, отака кремова м'якоть. Дуже-дуже соковите яблучко, якщо ви бачите, от я роблю натиск і сік з'являється. Дуже-дуже смачне. Дуже. Саме головне, що воно дуже-дуже ароматне. Розумієте, не в кожному яблуці є оцей аромат. Дуже такий. Прям, знаєте, затягує, хочеться їсти і їсти такі яблучка. Ну і зараз продегустуємо кадел француза. Ось розрізав кадела. Бачите, теж така консистенція, я розумію, хрумка. Зараз. Ну тут набагато менше соку, чим жовтневе дуку. Але солодкість дуже приємна, кислота помірна, навіть така доповнююча. Але хрумке яблучко, я так розумію, що воно навіть ще півтора, а то й два місяці буде. Так що раджу такі сорти. Будь ласка, кого цікавлять живці, звертайтесь. Під відео буде прайс на саджанці. На живці почну приймати з першого листопада. Буде прайс з цінами. Ще раз всім мир. До нових зустрічей, друзі.